Мінуси та почуття провини. Іноді ті, хто починає вести шестиразовий щоденник, відмічають, що виявляється мінусів так багато, що мимоволі стає від цього сумно. Поговоримо про тему провини. По-перше, класна новина в тому, що ви ведете щоденник. Інакше у вас і не виникало б такого питання. І так, я знаю, що це не дуже приємно дивитись на свої не дуже хороші справи. Але є велика перевага в цьому, і я зараз поясню. Дивіться, якби ваш дім завжди був чистим і не забруднювався, нам би не потрібно було прибирання, правда? Навіщо прибирати те, що і так не брудниться? Так само і з щоденником. Якби ми могли зберігати наші етичні принципи завжди у чистоті, нам не потрібна була б практика ведення шестиразового щоденнику. Але ми живемо в світі, де так чи інакше робимо помилки. Саме для цього і потрібен шестиразовий щоденник. Як інструмент відстеження своїх вчинків і розвитку своїх етичних якостей. Ви його ведете, і це вже перемога. Ви бачите ці мінуси, але також ви бачите і плюси, і також ви робите антидоти до мінусів. І це вже дуже велика справа, це дуже великий крок до усвідомленого та етичного способу життя. Тепер давайте перейдемо до почуття провини. У тибетській є розумний жаль, жаль з мудрістю. Немає сенсу звинувачувати себе, це деструктивне почуття. Воно не наближає нас до наших цілей. Провина – це продукт нашого розуму. Ми самі створюємо почуття провини, коли зосереджуємось на собі, зациклюємось на своїх помилках і не прощаємо собі. Починаємо себе корити. Навіщо? Як нам це допомагає? Ніяк. Це перешкода. Провина заважає нам розвинути співчуття до себе і до інших. Замість провини обирайте розумний жаль. Я визнаю, що вчинив або вчинила неправильно. Я не пишаюсь цим. Я хочу змінитись і більше не повторювати цю помилку. Розумний жаль – це здорова реакція на помилку.
Він мотивує нас до самовдосконалення, на відміну від провини, яка руйнує. Тому завжди важливо в таких випадках зосереджуватись на розумному жалю. Не сваріть себе за помилки. Ми всі помиляємось. Важливо вчитись на своїх помилках і рухатись далі. А як ви справляєтесь з почуттям вини? Поділіться своїми порадами в коментарях. А я також поділюсь особистою порадою, як я іноді роблю. Якщо у вас зараз тимчасово такий період, коли здається, що все дуже погано, і мінуси засмучують ще більше, спробуйте кілька днів записувати в щоденник тільки плюсики, без мінусиків і антидотів. Це точно краще, ніж не вести щоденник зовсім. А коли будете готові, повертайтесь до повного ведення щоденника. І пам'ятайте, шестиразовий щоденник – це ваш помічник на шляху до самовдосконалення. Не бійтесь помилок, вчіться на них і рухайтесь до своїх цілей. А коли хочете зменшити наслідки поганого вчинку, зробіть 4 сили.